Миколаївський костел у Києві є пам'яткою національного значення. Унаслідок атаки агресора РФ 20 грудня зазнав пошкоджень. Про це інформує Міністерство культури та стратегічних комунікацій. У повідомленні йдеться. У костелі пошкоджено фасад і центральний вітраж у формі готичної троянди, понівечено бетонну раму, а також зовнішнє та внутрішнє скління. Окрім того, вибухова хвиля зруйнувала віконні рами сходових клітин, які ведуть до шпилів північної та південної веж, відомих як Хрестоцвіти. Вибухова хвиля також пошкодила вікна адміністративної будівлі Національного будинку музики. Миколаївський костел, зведений у неоготичному стилі за проєктом Владислава Городецького у 1899-1909 роках, є однією з найбільш знакових архітектурних пам'яток України.